Сьогодні ми вам розповімо про благодійний фонд «Майбутнє України.Сокальщина». У нас в гостях президент цього фонду Любов Уманська. Розкажіть нам про історію створення фонду.
Сама ідея створення фонду належить вже доволі відомій родині і не тільки в Україні, але далеко за її межами. Це родина Лукомських. Сама ініціатива створення виникла, не повірите, не в Україні і не в Сокалі, а в далекій Канаді. Ще в дві тисячі четвертому році Павло Лукомський вирішив свої заощадження вкласти в розвиток, власне, майбутнього України, а точніше Сокальщини. Для того він зв'язався із своїм братом Юлієм Павловичем Лукомським. До речі, Юлій Павлович сьогодні вже почесний президент нашого фонду і почесний громадянин міста Сокаля. Отже, Юлій Павлович Лукомський вирушає до Канади, аби зустрітися зі своїм братом. Як виявляється, його чекає чудова вечірка, де зібралося дуже багато вихідців з України, які також забажали долучитися до цієї благодійної допомоги. І вже в дві тисячі п'ятому році стартував перший проєкт в Україні. Заснували фонд, дали йому доволі гарну назву «Майбутнє України Сокальщина». І фонд вже від дві тисячі четвертого року до сьогодні успішно працює і реалізує свої проєкти в Сокалі.
Гаразд. Якими є основні завдання фонду?
Метою фонду є підтримати талановиту молодь, виховати свідомого громадянина, патріота і лідера.
Які програми зараз реалізує фонд?
Діяльність нашого фонду є багатогранною. Ми працюємо із школами, і з позашкільними організаціями. Власне, цього року було успішно реалізовано десять проєктів. Основний наш проєкт, він перший і найбільш відомий. Зараз в Сокалі, називається «Ким я хочу бути, як я цього досягну». Проєкт є доволі цікавий, розрахований на учнів одинадцятого класу. Його мета в тому, щоб спонукати одинадцятикласників якомога швидше замислитися над своєю майбутньою професією, щоб бути корисним не лише собі, своїй родині, але і Україні, бо ж, власне, і маємо проєкт, правда, «Майбутнє України».
Два проєкти були реалізовані цього року, і, власне, це не є нові проєкти. Вони мають назву «Мистецтво врятує світ». В чому полягає суть задуму? Більше в таких проєктах беруть участь вихованці школи мистецтв імені Віктора Матюка. Діти пишуть картини. Наш фонд робить виставку їхніх робіт, щоб мали змогу їх побачити мешканці Сокаля та й гості міста. Після чого члени фонду відправляють роботи за кордон, де поціновувачі мистецтва їх купують. У такий спосіб стають благодійниками не лише наші жертводавці чи ми, члени фонду, а й, власне, не і юні художники. Виручені від робіт кошти у певній відсотковій, в певних відсоткових пропорціях розподіляються між юними художниками і дітьми з особливими потребами. У такий спосіб стають благодійниками всі, і юні митці також. Один з моїх улюблених проєктів називається «Ангел з одним крилом». Цей проєкт передбачає фінансову вже допомогу діткам з особливими потребами. І цього року ми додали дещо цікаве до цього проєкту, адже діток і їхніх батьків запросили у наш славнозвісний музей «Людина, Земля, Всесвіт». І ще кілька проєктів, які передбачають вже винагороди за роботу. Для декого з учасників це є надзвичайно важливо, адже вони мають можливість отримати свої перші зароблені гроші. Зараз я маю на увазі нашу співпрацю з позашкіллям. Це є станція юних техніків, Мала академія наук, а також будинок дитячої та юнацької творчості. За що отримують кошти діти? За те, що беруть участь у різноманітних проєктах, конкурсах. І ці конкурси приносять їм перемоги на обласному та всеукраїнському рівнях.
Хто допомагає фонду?
Основними нашими жертводавцями є представники діаспор за кордоном. Зокрема, це Сполучені Штати Америки, Австралія та Канада. На сьогодні найбільше завдячуємо Петру Лукомському з Канади, адже, власне, саме він займається тим, щоб згуртувати навколо себе людей, які готові сьогодні підтримати Сокальщину, підтримати Україну і, власне, допомогти фінансово.
Поділіться планами на майбутнє.
Плани на майбутнє, мабуть, грандіозні. Чекаємо перемогу і сподіваємося, що зможемо до своїх вже теперішніх проєктів, звичайно, додати ще нові. І для цього створюємо сайт, який буде нам допомагати збирати необхідні кошти.
Дякую, що завітали і поділилися історією свого фонду і планами на майбутнє.
Дякую вам за розмову і сподіваюся, що ця зустріч у нас не остання.